Привіт! Ми знаходимось у закритому котеджному містечку Villaggo у Білогородці. Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок з дизайнерським ремонтом, трьома гаражами та басейном. Площа будинку складає 170 метрів. На першому поверсі розташована велика вітальня з виходом на терасу. Тут є телевізор з системою домашнього кінотеатру, великий диван, а також двосторонній камін з водяним контуром та функцією обігріву будинку. Проходимо у простору кухню-студію. В кухні встановлено побутову техніку бренду Siemens, а саме духову шафу, кавомашинку, посудомийку, варильну поверхню, витяжку та великий холодильник. Також є обідній стіл на 8 персон та ще один телевізор. Під сходами можна облаштувати окреме місце для ваших домашніх улюбленців. На першому поверсі також є гостьовий санвузол з душем. До будинку подається ідеально чиста вода з артезіанської свердловини глибиною 104 метри. У прихожій є приміщення, де розташована невеличка гардеробна та пральня. По всьому першому поверху облаштовано систему теплої підлоги Рехау. Також є система кондиціонування та внутріпідлогових конвекторів. Проходимо на другий поверх. Тут розташовано три спальні, гардеробна та санвузол. Перша і головна спальна кімната будинку. В ній встановлено велике двоспальне ліжко, окремий клімат-контроль, є власна гардеробна, де встановлено парову хімчистку Samsung. Також тут є досить багато місць для зберігання одягу. Великий телевізор та шафа для книжок. Наступна спальна кімната використовувалась як дитяча. Тут є робоча зона, велике ліжко, полиці з підсвіткою для колекцій та шафи для одягу. З балкону відкривається чудовий вид на ліс, власне подвір'я та басейн. Далі приходимо у третю кімнату, яка наразі обладнана як робочий кабінет. Тут також є балкон, робоче місце та розкладний диван. За необхідності її можна переобладнати у повноцінну спальню. На другому поверсі також є санвузол, в якому встановлено ванну. Вся сантехніка в будинку від німецького бренду Villeroy і Boch. На стінах використано натуральний шпон. Всі три спальні та коридор другого поверху вкрито натуральним паркетом.
Повертаємось на перший поверх і через вітальню потрапляємо на криту терасу, площа якої складає 20 метрів. Тут вже встановлено терасні меблі та є освітлення. З двору є окремий вхід до котельні, де встановлена вся інженерія будинку. А саме система очистки води «Екософт», геотермальний тепловий насос, інверторна станція з акумуляторами на 10 кВт та генератор. На подвір'ї є басейн з системою ультрафіолетової очистки, також встановлено накриття павільйон з алюмінієвого профілю. Ділянка площею 6,5 соток озеленена, насаджено багато декоративних рослин, встановлено автополив та дренажну систему. Є окремий власний вихід до лісу. Далі заходимо у гараж, площа якого складає 78 метрів. Тут легко розміщуються три автомобілі, а також є багато місць для зберігання шин та інших речей. Облаштовано зарядний пристрій для електромобіля. Також є окреме місце для зберігання пального для генератора об'ємом до 500 літрів. Якщо вам сподобався огляд цього будинку, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на нас та завітайте на перегляд. До зустрічі!